Що тільки не відбувається в медіапросторі, телебаченні чи на YouTube. Ось, наприклад, нещодавно на одному зі стрімів від Торонто прозвучали такі жарти.
У нас тут є пропозиція в чаті: добиваємо 5 мільйонів, і на наступному потіку Олександра та Максим розберуть свиню.
А наступний потік починається, ми такі по локті в крові такі, а оце на кров'янку, печінка, <laughs> виймай.
Дуже сумно було спостерігати за цим, попри те, що ми поважаємо це медіа, слідкуємо за ним та вважаємо прогресивним. Однак хочу звернути увагу, що розбирання свині не є приводом для розваги. Фермерські тварини є жертвами невиправданої жорстокості та насильства, проти чого виступають вегани та веганки. У сучасному світі з усіма його можливостями ми можемо та маємо ставитись до тварин гуманно. Звичайно, ми розуміємо, що це жарт, але якраз гумор значно підкріплює та нормалізує жорстокість до тварин та їх вбивство. А от що точно не є жартом, так це кринжові сюжети про веганство, які ми сьогодні зібрали, щоб оглянути разом з вами. А я вітаю вас на каналі Кожної тварини, де ми говоримо про теми, які стосуються веганства. Сьогодні мова піде про дитяче веганство і як його ілюструють на телебаченні. Також ми розберемося з уявною війною між веганами і м'ясоїдами, проаналізуємо аргументи дієтологів та на десерт подивимося, як в популярних шоу люди реагують на веганство. А перед початком огляду хочу нагадати, що ваша підтримка для нас дуже важлива. Ви можете підтримати нас одноразовим донатом або підпискою на Buy Me a Coffee. Почнемо з сюжету від ТСН про сім'ю веганів, яку вони досліджували впродовж 5 серій, і назвали цей спецвипуск «Голодні ігри». Сама назва підкреслює уявлення про веганів як людей, які точно не отримують достатньо їжі. Тож погнали дивитись. Нас знайомлять з сім'єю веганів, батьком Олександром і мамою Ольгою та їх двохрічним сином Михайлом.
Звичайна родина.
Нас одразу налаштовують на велику відмінність між м'ясоїдами та веганами, демонструючи кадри з дитячого садочка, начебто натякаючи, що усі вегани відлюдкуваті. І навіть сама директорка садочка виражає сумніви, стверджуючи, що не розуміє такі обмеження та вказує на те, що через таку відмінність з іншими дітьми хлопчику буде складно соціалізуватись.
А детки с особенностями питания молочная каша, допустим, там происходит.
Завідувачка Яна Володимирівна не розуміє аж таких обмежень в харчуванні дитини і наводить норми, які дає держава для дитсадків.
Смотрите, обратите внимание, что вес дитини у нас находится не Здорового ребенка ограничивать в питании, это, наверное, неправильно. Подумайте о психологическом комфорте ребенка.
Щодо першого, можливо, зараз когось дивує, та веганство не є обмеженням, а радше свідомим вибором, через який не страждають тварини, та який має менший вплив на довкілля. Зрозуміло, що у 2 роки важко робити свідомий вибір, але це так само працює і в зворотню сторону. Думаю, такою інформацією оператор був би не дуже задоволений.
Не будет ли стыдно?
О чем ты говоришь?
Вы же ему не даете всю еду?
Так это ж здоровье, да.
Я считаю, мясо надо есть.
В сознательном возрасте он может сделать свой выбор.
Может, пусть он в сознательном возрасте тогда выберет вегетарианство.
Так он заложится, у него крепкий иммунитет уже сейчас.
Бо, можливо, не усі змалечку хотіли б вживати у їжу тварин, але до певного віку батьки несуть відповідальність за дітей, тому такий вибір обумовлений цінностями батьків. Тож, якщо мати Михайла вказує на те, що син цілком здоровий і без державних норм, то ми можемо тільки порадіти за нього.
4 раза в неделю мясо, 2 раза рыба, 2 раза творог, обязательно яйцо, обязательно каждый день молочные продукты, естественно, овощи.
До речі, ми готували допис з UAnimals про те, як сформувати здоровий веганський раціон для дитини. Для цього поспілкувались із дієтологом та педіатриною. Почитати можна за посиланням під відео. І щодо другого, то у світі справді панує карнізм, тобто система вірувань, яка морально виправдовує вживання людиною певних видів м'яса та продуктів тваринного походження. Тому боротьба з тиском від однолітків може справді вплинути на дитину. Враховуючи існуючу дискримінацію веганів та веганок, що відображається у вегафобії, можливо, Михайлу було б справді тяжко адаптуватись. Проте з такими, на перший погляд, чудовими батьками, які впевнені у своїх словах та цінностях, ймовірно, це не стане проблемою. Насправді, суперечки між веганами та невеганами можуть виникати доволі часто. Проте, переглядаючи декілька разів ці випуски, я жодного разу не бачила, щоб сім'я намагалась нав'язати свої погляди, через що, можливо, могли б виникнути суперечки. Навпаки, журналісти намагались довести собі, що їхні дії можуть бути правильними, мабуть, боячись стикнутися з правдою. Для мене особисто це виглядає саме так. І якщо навіть запрошені герої не змогли погуглити правдиву інформацію перед зйомками, а вся команда просто не перевірила факти, про це варто задуматись.
Офіційна медицина вважає веганів диваками і навіть засуджує.
Продукты животного происхождения, они не приносят пользы для нашего организма, и это факт.
Цей факт, особливо щодо дитячого організму, завзято заперечує офіційна медицина. У тій же Америці, на батьківщині веганства,
Повертаючись до шоу, не можна не згадати про досить дивну гостю – дієтологиню Яну Кравченко, яка стверджує, що нереально з зелених листочків дістати той білок.
Кравченко уважно придивляється до тарілок, куштує і залишається голодною.
Білок дуже важко із цієї травички набрати. То це треба їм до 7 кілограмів з'їдати овочів, фруктів в день. Всі педіатри і дитячі дієтологи, вони виступають проти дитячого веганства і вегетаріанства.
Спочатку слова Яни натякали на некомпетентність, і трохи пошукавши інформацію, я знайшла лише те, що її освіта за спеціальністю обмежилась лише курсами з етичної дієтології. А ми закликаємо всіх опиратися лише на наукові дані.
Тому ось декілька з них. Наукові дослідження показують, що середня кількість споживання білка серед веганів у західних країнах частіше перевищує деякі рекомендації, що робить його дефіцит неактуальним аргументом. Єдине, що споживаючи тільки рослинні білки, веганам потрібна більша різноманітність, щоб забезпечити тіло правильним співвідношенням амінокислот. Щодо порівняння кількості білка в рослинних та тваринних продуктах, ми маємо ось такі дані. А детальніше з джерелом білка рослинного походження ви можете ознайомитись у нашій статті. Але що відбувається далі?
Вы здоровы.
Ну да, <laughs> по ощущениям, да.
Нічого собі, невже сім'я все-таки здорова?
Та й аналізи свідчать, білків в організмі Олі достатньо. А що ж з тим самим вітаміном В12, якого немає в рослинах?
У вас он есть, и он его достаточно.
А що ж тепер нам зможе відповісти пані дієтологиня?
Шановні вегани, я нічого не маю проти вашого вибору, якщо ви доросла людина, не являєтесь моїми клієнтами, там, не знаю, родичами. Будь ласка, вибирайте харчування таке, яке вам імпонує. Людина з віком, якщо їй вже за 45, за 50, її харчування повинно вже бути переважно вегетаріанське. Але я все ж таки підкреслюю, що я вважаю неправильним підбурювати дітей до того, щоб вони ставали вегетаріанцями чи веганами. Тому що до мене зверталися мами трьох підлітків, дівчаток, які знаходились на грані анорексії і мали величезні проблеми зі здоров'ям. Саме тому, що вони обрали такий шлях – стати веганами, зразу вегетаріанцями, тоді веганами. Ось, але я все-таки думаю, що найближчим часом я не відступлю від своєї думки.
А ось що точно забули пригадати, так це висновки, які зробили безліч дієтологічних асоціацій та медичних організацій, зокрема Академія харчування та дієтології США, яка вважає, що незалежним чином сплановані вегетаріанські, в тому числі і веганська дієти, є здоровими, поживними і можуть забезпечити переваги для здоров'я у профілактиці та лікуванні певних захворювань. Багатьом, напевно, цікаво, чому люди взагалі переходять на веганство. У нашому сюжеті експерт з маніпуляцій взявся за цю тему. Виявилось, всім веганам промили мозком одним і тим самим фільмом. Бо як пояснити те, що усі говорять одні й ті ж факти, які науково доведені? О, точно знаю. Це через те, що веганство – це величезний культ.
Як ви гадаєте, скільки часу потрібно для того, щоб перетворити затятого м'ясоїда на принципового вегана? Я вам скажу, години цілком вистачить, адже рівно стільки триває кіно, яке буквально перевертає свідомість.
Цю агітку веганства ми покажемо криміналісту Юрію Ірхіну. Він фахівець із маніпулятивних технологій і спробує визначити, чи не зомбує нас це кіно.
Все веганы, по сути дела, это приверженцы культа. Увлечение этим культом – это полное ограничение и лишение себя удовольствия, пищевого удовольствия. Заметьте, там одна и та же мысль, буквально практически облаченная в одну формулировку, повторяется не один раз.
Якщо поруч із дитиною покласти яблуко і курча, як ви думаєте, що вона з'їсть, а з чим буде гратися?
О том, как это полезно.
За шкідливістю одне яйце дорівнює 5 цигаркам.
То есть это классические, ну, скажем так, комплексные НЛП.
У нас, до речі, є стаття про топ-5 фільмів, щоб перейти на веганство, які точно варто подивитися, щоб побачити, як промивають мозок останніми дослідженнями, реальними кадрами з боєнь та історіями спортсменів-веганів. А закінчимо цей шедевр уявною ієрархією від ТСН, де на вершині розмістились круті сонцеїди і, звісно, ті, хто знизу, які всіляко намагаються досягти того самого просвітлення, ласуючи променями та запахом землі.
У вегетаріанській спільноті є своя класифікація. Один підвид суттєво відрізняється від іншого, до того ж існує серйозна ієрархія.
Сыроеды считают себя круче веганов, веганы считают себя круче вегетарианцев.
Тож дякуємо за роз'яснення шановним журналістам, а ми переходимо до огляду наступного не менш крінжового сюжету. А тепер поговоримо про матусь веганок і вегетаріанок, що приймали участь в популярному шоу «Супермама», де мами змагаються за звання найкращої матусі. Часто такі матусі виступають рідко, але ми знайшли деякі цікаві моменти. Розпочнемо з мами вегетаріанки Лади.
Меня зовут Лада, мне 32 года. Я замужем, у меня двое чудесных малышей. Детки кушают ту же еду, что и взрослые. Мы питаемся вегетарианской пищей. У нас общий стол.
Отож, після озвучення свого способу життя, інші матусі почали дуже прискіпливо ставитись до раціону дітей.
Извини, ты мне скажи, здесь просто лаваш и зелень внутри?
Да.
Что у девочки возле помидора лежит?
На колбаску
Колбаска, да.
А, то есть колбаску можно, да?
Растительная. Эта колбаса, кажется, из тофу.
Я, честно говоря, очень обрадовалась, увидев у ребенка кусочек колбаски. Но когда я услышала, с чего она сделана, мне кажется, это намного хуже, нежели купить нормальный, дорогой, хороший кусочек колбаски и дать детям покушать в конце концов.
І тільки варто сказати людям, що якийсь на перший погляд тваринний продукт є насправді повністю рослинним, то одразу ж з'являються думки про те, що це не корисно. Хоча в склад рослинних ковбас часто входить соя, сейтан, гриби чи сочевиця, в яких немає нічого поганого. І часто це може бути чудовим доповненням до раціону. Особисте засудження раціону дітей іншими мамами не обійшлось без провокацій, специшизму та вегафобії.
Я не понимаю, как ребенка можно так кормить. Вот честно, меня просто это праведный гнев вызывает.
Курица – это не лебедь, далеко не лебедь, а свинья уж тем более.
Говорит, что мясо – это мертвечина. То есть ты будешь есть трупа.
Ну, извините, это как минимум невкусно звучит.
На жаль, багато людей не усвідомлюють, що м'ясо – це мертва тварина. На свій захист Лада слушно зауважила, що будь-яке виховання може вважатись нав'язуванням своїх цінностей.
Почему ты запрещаешь, ну, кушать мясо? Тем более ее подруга лучшая кушает. И она считает ее хорошим человеком. Но ты твердишь ребенку о том, что это убитое животное. Почему ты навязываешь ребенку в таком возрасте свои меры питания?
Я могу точно так же сказать и о тебе. У твоих детей тоже не было выбора, есть мясо или нет.
Почему нет выбора, если дети мои могут отказаться сегодня, либо же наоборот скушать?
Они могут стать вегетарианцами завтра.
Если захотят.
Если они сами захотят, почему нет?
Любое воспитание – это некий род насилия, потому что ты, когда не даешь своему ребенку выбор, есть мясо или не есть, ты точно так же навязываешь ему свои ценности.
Не можемо обійти увагою найпопулярніший серед невеганів аргумент – вегани їдять одну траву.
Исходя из того, что едят одну траву.
Как зайчики, еще с аппетитом таким.
Это твой мир, а я тебе всего лишь показываю свой мир, как бывает по-другому.
Не знаю, як ви, але я там бачу не траву, а салат, ковбасу, пюре і доволі традиційний обід у більшості родин. А овочі – це не лише трава, а різноманітні продукти, які необхідно включати у свій раціон.
Я так понимаю, что у них никогда не было возможности попробовать действительно то, что едят адекватные люди.
Ну і ось тепер зрозуміло, що лише м'ясо є продуктом для нормальних людей. Попри провокації над дітьми та численні повторювані запитання від матусь, Лада чудово показала себе та відстояла свій спосіб життя.
Есть исследования, которые показывают связь мясоедения и онкологии. Моя дочь не лезет в тарелку к чужим людям. У нас просто нету таких проблем, о которых девочки говорят.
А ми переходимо до наступної матусі з іншого сезону.
У нас свідомий і екологічний підхід до життя. Ми не вживаємо тваринної їжі.
Мама Рита веде екологічний спосіб життя, не вживає м'ясо та молочні продукти з етичних причин.
Ты хоть дерьмо реально там с травички ешь, но ребенку надо давать полноценное питание. Ты, получается, приняла решение вместо ребенка, ты не даешь ему право выбора.
І от знову ми чуємо базові міфи про те, що таке харчування не корисне і взагалі мати не дає право вибору дитині, що ми вже обговорювали раніше, тому йдемо далі.
Ты говоришь, молочка плохо, потому что у меня были прыщи, я очень плохо себя чувствовала, когда ела мясо. И я считаю, что ребенок должен есть это, потому что там есть много полезных вещей.
Наприклад?
Белок тот же. Есть белок, который растительного происхождения, а есть от животного. И они очень разные, и функции они очень разные выполняют. А растущему организму нужен белок и тот, и тот.
І от пропоную зупинитись на темі білка. Одна з мам зазначила, що рослинний та тваринний білок суттєво різняться. І це справді так, проте є декілька нюансів. У природі існує понад 300 різних амінокислот, які зустрічаються у складі різних представників флори та фауни. Проте лише 20 з них входять до складу білку.
11 з яких організм людини виробляє з нуля або шляхом модифікації інших амінокислот, а решта 9 є незамінними та повинні отримуватись з їжею. Білки тваринного походження вважаються повноцінними, оскільки містять усі 9 незамінних амінокислот, необхідних для нашого організму. Проте вони можуть мати і певні ризики для здоров'я через високий вміст жиру та солі. Наприклад, за результатами національного дослідження дієти та харчування у Великій Британії, чоловіки та жінки споживають на 45-55% більше білка, ніж їм потрібно щодня. Перероблювання надлишкового білка може чинити тиск на нирки, спричиняти сечокам'яну хворобу та призводити до захворювань нирок. А надмірне споживання червоного м'яса підвищує ризик захворювань серцево-судинної системи та цукрового діабету. Рослинні ж білки багаті поживними речовинами, клітковиною та антиоксидантами, які подовжують життя клітин і зменшують ризики хвороб, які спричиняють споживання тваринних продуктів. Сподіваюсь, що вам сподобався наш новий формат відеооглядів. А якщо це так, то обов'язково напишіть нам про це в коментарях. Нагадую, що ви можете підтримати нашу роботу благодійним внеском. І саме ви допомагаєте нам розвиватись та залучати більше ресурсів, щоб робити якісніший контент. Дуже скоро ми підготуємо другу частину цього відео. Тож підпишіться на наш канал, якщо ви досі цього не зробили, і щоб не пропустити наступну частину. І також не забудьте поставити вподобайку, щоб ще більше людей побачило це відео. А я дякую вам за перегляд і до наступних зустрічей.